Друзі, всім привіт на нашому каналі. Ранок в нашому курничку, ми у нашого бройлера. Бройлер КОББ 500, інкубований з українського яйця. Придбаний, скільки їм там було, 16 днів підрощеним. От, 25 штучок ми придбали. На сьогоднішній день їм без тижня місяць, це що у нас на сьогоднішній день їм 23 дня. Що в нас? Значить, по харчуванню, поки що ми харчуємося покупним комбікормом. Ось з'їли вони мішок калинки в мене вже. Рівно 25 кілограм корму вони з'їли за 7 днів. Тобто по кілограму корму на голову вони з'їли. Що п'ють? Значить, п'ють по черзі вітаміни. Зранку ставлю вітаміни. Зараз у мене Інтровіт А Орал з розрахунку мілілітр на літр води. На ніч ставлю їм міафос. Міафос – це препарат кальцію, це таке саме, як ловітфос. Це, ну, там зовсім малесенька є в кількості діючої речовини, коротше, препарат кальцію, міафос, мілілітр на літр води даю, і туди ж на той же літр води 5 капель аквадитрима. От роблю їм 5 літрів водички на день, 5 мілілітрів того міафоса і 25 крапель аквадитрима. Ну, 20 можу капнути від жадності, ну, 25 потрібно. Це то, що по харчуванню, по умови. Ну, умови бачите, які. Клітка велика, клітка простора. В даному приміщенні у нас приміщення тут 12 квадратів, і витяжний вентилятор, і відкритий лаз, і відкриті двері. І говорити про якусь щільність посадки чи порушення вентиляції, ну тут просто, напевно, смішно, тому що 25 бройлерів на 12 квадратних метрів – це дуже круто. Ростем, їмо, трішки какали спочатку, як приїхали, підпоношували, ну то не дивно, то тому що від стресу і перегрів, і все на світі. Але, в принципі, так, політ нормальний. Але ось позавчора, дивлюся, я одне курча у мене засумувало. Засумувало, причому дуже крепко. Перша була думка в мене, що це, скоріше за все, кокцидіоз. Ось воно у нас. Я його відсадила і думаю, буду спостерігати. Першим ділом хотіла побачити, який у нього послід. Якщо понос, то ясно, що щось там з ним не то. Але, друзі, поносу в нього нема. Це от сьогодні воно так, ну, в нормальному, в бодрому стані, будемо казати. А то от дивлюсь на нього, воно стоїть, раз куняє стоячи. Я його ткну, він як схаменеться так, біжить поїсть, біжить поп'є, далі стоїть, куняє.
Ну, коротше кажучи, відсадила я його перший день, коли це позавчора відбулося. Перший день ще якось так воно поганенько воно почувалося. Вчора дивлюся, йому краще трішки, сьогодні от воно бодрячком, воно їсть, воно п'є, поносу в нього нема. Їсть дуже поганенько і п'є аналогічно так само ж дуже поганенько. Але воно отут на підлозі в нас ходить одно, і ось, як ви бачите, навіть воно зібралося і чепуритися. Що відмітила? Що воно якби призупинилося в рості. От яким ми його привезли, може трішки-трішки, якщо по тим, що в клітці добре видно, що за тиждень є динаміка в рості. Вони підросли, вони такі, ну, видно, і опірення стає краще з кожним днем, якби. Вот, а в цього не так. От воно маленьке, воно собі подзьобає трішечки і ходить собі, куняє, потім встане знов. Що це таке, друзі? Друзі, це асцит. Асцит на початковій стадії, це видно зразу неозброєним оком, і я зразу це зрозуміла в той момент, як от його зняла і побачила, що поносу нема. Яка перша і найперша ознака? Дивіться, його тіло, він повністю синій. Він синій. Просто синього, темно-синього кольору. О! От, отут під крилом, дивіться, якого він кольору. О. Отаке посиніння шкіри – це перша ознака асцита. Асцит – це водянка у бройлера. Проблема, яка нікуди не дівається, яка виникає практично на всіх господарствах. Десь воно є більше, десь є менше. Рідкі такі випадки, коли господар може цього уникнути. Ну, в принципі, якщо я не помиляюсь, 2% падіж від асцита вважається нормальним. Що це таке? Це не хвороба. Вірніше, як, це є хвороба, не хвороба, це є, скоріше будемо казати, патологія. Це то, що ми знаємо, буває, розріжеш бройлера, у нього в животі вода. Може бути така світлувата, жовтувата, солом'яна, трошки більш тягуча, менш тягуча, можуть бути якісь такі, як желейні, прямо, ну, не знаю, згустки. От. Це, друзі, асцит. Чого він виникає? Ну, найперша, достеменно і 100% нема такої інформації, принаймні я її не знайшла. Але прийнято вважати і думати, що виникнення асциту це є перше, це найперше, це є нестача кисню. Що таке нестача кисню? Це не на тому етапі, бо, наприклад, йому не вистачає Дуже інтенсивний ріст. Високопротеїнові, поживні, достатньо важкі корми. На перетравлення цього всього діла бройлер повинен споживати багато повітря. Якщо погана вентиляція, якщо дуже щільна посадка, якщо от ми, наприклад, у нас клітка, от зараз ми чистимо через день, цього достатньо. Ну, я думаю, що через тиждень вже чистка буде щоденна, тому що випаровування посліда. У нас в курнику на даний момент, і взагалі за це літо я вам хочу сказати, мух у нас не було, аміака, запаха, нічого у нас не було. У них чисто і повітря, я впевнена, їм вистачає аж отак. Але все рівно отака ситуація прострілює. Послід треба прибирати, я вважаю, тому що він по-любому він пахне, він виділяє. Якщо вони сидять в клітці, воно по-любому саме на них і піднімається. Це перша причина. Друга причина, якщо є десь підгулює по вітамінам А і Е, особливо, якщо і селен. Якщо десь підгулює корм, якщо є десь якийсь дисбаланс, це також може викликати асцит. Третя причина – дуже щільна посадка. Дуже щільна посадка, тіснота. Якщо в бруді сидять, дихають отим, от як буває, що дивишся відео чи що, та той бройлер сидить в дерьмі по коліно. Звісно, що він там, у нього там буде і падіж, і все на світі буде. Генетична схильність. Асцит, наприклад, у несучок чи у м'ясо-яєчних, у породних пород, неважливо, вони страждають менше. Бройлерна птиця, це стосується курочки бройлера, це стосується бройлерного індика, ну, важкого кросу, таких як БІГ6, Хайбрид конвертер, Бут 8, і скільки їх там є ціла куча тих бутів і бігів. Вся бройлерна птиця, швидко зростаюча птиця, вона до цього схильна, тому що набір маси іде швидкий, організм просто не справляється. Не справляється серцево-судинна система, маємо недостачу кисню, відповідно, маємо недостатнє збагачення крові і організму тим киснем, відповідно, маємо навантаження потужне на серце, тому що організм повинен отримати свою дозу кисню, а в крові його мало. Відповідно, серце працює в навантаження, і як внаслідок в такої птиці вже при розтині можемо бачити, що вода з нього тече, серденько в нього малюсіньке, таке зморщененьке, таке вже, ну, атрофія, коротше, серцевого м'язу настає. Також однією з причин можуть бути мікотоксини. Мікотоксини, що це таке?
Це якщо корма зроблені з зерна чи з інгредієнтів, в яких і була, наприклад, пліснява, чи не додали там, наприклад, сорбенту тих мікотоксинів. Якщо підкислювач от бройлеру дуже потрібен, тому що він допомагає бройлеру і спеку пережити, і трошки нормалізує мікрофлору. Боже, друзі, у мене дурдом тут ще й кішка прийшла. Індики на дворі кричать. Мурка, іди з Богом, тут тобі їсти нема. От. Також може бути, якщо, не дай Боже, дали курям щось солоного, бройлерам, отруєння повареною солью. Якщо неякісний поганий корм, десь там підтух чи що, в ньому теж токсини. Це спричиняє пошкодження судин і, відповідно, так би мовити, утечка рідини в брюшну порожнину. Ось такі, друзі, причини виникнення цього асцита. Що з ним робити? Ну, я не знаю, як на великих господарствах. От воно малесеньке, отаке. Що з ним робити? Їсти тут нічого. Прирізати його, ну тут їсти нічого. Взагалі, якщо у птиці асцит, і ми помічаємо, що вона, якщо вона вже в такому віці, що вона більш-менш може бути використана до столу, таку птицю треба однозначно одразу прибрати. Не чекати, допоки наросте симптоматика, не чекати, поки воно у вас на очах просто брикне і здохне. Це можна їсти. Звісно, асцит на початковій стадії, він, ота рідина, котра всередині птиці, яка витікає, вона не має запаху, вона не вонюча. М'ясо не воняє. Ну, я, наприклад, якщо такі випадки у нас стаються вже на дорослому бройлері, ну, я так для остраху, я не беру внутрішні органи, але собака їх їсть з задоволенням. І ось ще одна прийшла наша шанувальниця, це наша спадщина, ми її отримали з будинком, вона теж їсть нормально, Мурця. Вот. А м'ясо абсолютно спокійно можна і споживати, і запікати, і варити, що завгодно. Але якщо асцит вже такий хорошо, конкретно стадія, ця рідина може бути вонюча, зловонна. І так само аналогічно може воняти і м'ясо. Ну, то вже розуміємо всі, що таке вже ми можемо їсти і не будемо. Також ще забула сказати про таку ознаку асцита. Ну, от в нього нема, ще нема, бо він маленький. Але видно, що в нього буде і животик буде отут набрякати, і животик синій, і весь він синій. Тобто в нього процес уже запущений. Ще нема тої стадії, щоб здохнути, але вже є та стадія, котра Ну, котра, так би мовити, поставила його вже на правильний шлях, як то кажеться. Решта будемо спостерігати. Поки що нічого я не помічаю. Я дивлюся, за послідом дивлюся, поїлочки мию я, у нас нема ніпельних поїлочок, але я приспособилася отак на велику дошку, на товсту я ставлю таку їм поїлочку. Вот, а з того боку то з відерця. Поки що нормально. Ну, далі будемо бачити, як воно буде. Додамо ще по тій решітці, додамо годівниць, щоб був більший фронт годівлі. Також поступово я буду піднімати годівниці для того, щоб бройлер... Та ти тихо ти там! Для того, щоб бройлер не їв сидячи. Тому що от, ну, зі свого досвіду, чи може так мені пощастило, будемо казати, я думаю, що на сітці вірогідність того, що птиця сяде, не вся, ну поодинокі випадки можуть бути. Я думаю, що на сітці саме за рахунок того, от якщо годівниці ставляться так, що воно сидить собі і їсть сидячи. Я хочу, щоб вони у мене і їли, і пили стоячи, щоб ті лапи вони тренували. Поки що будуть вони в клітці утримуватися. Надалі я не знаю, як може підуть і вниз. Тут у нас утримувалися індики БІГ6. Трішки мали ми цей рік з ними, не трішки, а нормально мали нюансів і проблем. Тому приміщення я дезінфікувала повністю усіма доступними способами. Віросаном оброблено все, все повністю аж до стелі. Перебілено, прокурено однохлористим йодом 2 рази. Клітка повністю демонтовувалась. Розібрали вщент до дошок, пропалено, промито, прочищено, пропшикано, прокурено, йодокліном просипано. От, але, звісно, якщо вони підуть на підлогу, ще раз буде така сама повна санація, ну, принаймні на метр висоти буде точно. От, індики наші то ще є, вон на дворі ходять, дуже вони збентежені тим, що їх сюди не пускають, бо їм тут було добре, ну інакше в нас не виходить, друзі. Ну, ось такі у нас результати на сьогоднішній день. Побачимо, як буде далі. На цім дякую вам за перегляд. Контролюйте своїх бройлерів. До речі, хочу сказати таку річ. Читала і дивилася багато відео, де люди робили експеримент, додаючи в корм для бройлера від першого дня, щоправда, я не можу зрозуміти, як це відбувається, додаючи шрот расторопши.
Ну, м'яко кажучи, перемелену розторопшу. От вона продається в аптеці маленькими пачечками, називається шрот розторопші. А у нас там, де зерно продають, там її продають на кілограми. І я її купую, перепрошую, регулярно, тому що я її вживаю. Я її собі перемелюю, її вживаю, вона дуже корисна людям і жінкам особливо корисна, ну не про то. Так от, люди робили експеримент і показували, хто вирощує бройлера. І показували результат, де на 100 голів птиці, на 200 голів птиці, при тому, що в раціон бройлера щоденно з першого дня і до забою додавався шрот розторопші, от лише не згадаю, чи 1%, от чи 5%, ну менше з тим, цю інформацію можна знайти в інтернеті. То стверджують, що не було жодного випадку асциту. У мене один єдиний, не розумію я, можливо, або люди готують самостійно корм і його гранулюють, або додаючи розторопшу, або вони годують від першого дня сипучкою, ну я щось це не дуже, ну не знаю, от і в неї додають. Ну, чи третій варіант, то хіба що на комбікорм присипати. Я не розумію, як це з першого дня можна дати. Ну, я ще загуглю і обов'язково, якщо наступний раз ще, ну, я сподіваюся, цей наступний раз буде, ну, вже не цей. Якщо буду інкубувати самостійно, тому що це я купила підрощених, я не мала ні здоров'я, ні можливості, ні бажання, ні часу зараз цим займатися. Людина, у Юлії Лужної я купила цих курчат. Птиця в неї прекрасна, птиця в неї доглянута, чиста, жінка працьовита, газдиня, молодець. Я приїхала, вибрала, що хотіла, ціна хороша, птиця доглянута. Все, мені було це простіше. Але якщо на наступний раз я буду інкубувати самостійно, то я спробую все-таки якимось способом ту розторопшу додавати і вже буду мати можливість зробити якісь ну, свої певні висновки. А поки що так, поки що ростемо, ці ростуть у клітці, це чудо ходить у нас понизу, отут воно чепуриться, йому сьогодні гарний настрій, воно сьогодні і бігало тут, і літало, <laughs> побачимо, що буде. Побачимо, якщо буде геть йому кепсько, то, звісно, приберемо, а так. Ну, в общем, на цім, друзі, дякую вам за перегляд. Поділилась з вами своїми думками і розуміннями, можливо, в чомусь помиляюсь. Це таке питання, того що птахівництво – це скільки живеш, скільки днів ти з птицею, то стільки днів ти вчишся і щось дізнаєшся нового, аналізуєш. Далі будемо бачити. Гарної вам птиці, здорової, продуктивної, смачної, м'ясної, з яйцями, <laughs> з гарним голосом і на все добре.